Доброго денечка. Всі показують розпаковку, а я що, гірша? <laughs> Сміюся. Ну, як пішло таке, що показують, то давайте я покажу. Дивіться, перше, що я купила, от така штучка. Закриваю у свиней відро. Була марля, вже вона кінчилась та марля. То купила отаку штучку, таку, така серветочка. Е, купую я, дивіться, хліб. Пряна Тоскана називається. Він з двома видами ізюму. Не видно. З двома видами ізюму і курага. Дуже смачний. То купила три штучки. Купила, гляньте, що пекти бельгійські вафлі. Готове є. Побачу, чи добре, чи ні. Два рулони бумаги кухонної. Купила кока-колу, молочко, тому що лате п'ю. Е, і купила кефір. Хай буде в господарстві. Купила краківську колбаску. Дві різних. Дві різних якихось. Купила сирочки отакі. Купила таку колбаску, зараз кусочок відріжу, остальне в морозилку положу. Отакі кашки купила, як багато роботи, нема часу їсти готувати. Купила пиріжки, одні з картоплею, другі з сиром. Ой, одні з картоплею, другі з горохом. Купила м'яско, карковина. Бачите, свинячий ошийок називається. Купила, гляньте, купляю часто. Кришена капуста. Прямо дуже добра. Дивіться, картопелька. Бебі картопля. Вона відварюється ціленька, навіть не чиститься, миється дуже добре. І це. Купила два манго. Куряче яєчко, в мене курочка несеться, але ж на інкубацію. Купила мандарини, купила яблучка. Купила, коротше говоря, зараз вам розкажу, що я це купила. Це ж голодному не можна заходити в магазин. Купила курку гриль. І купила мойву, я її дуже рідко купую. Гляньте, яка вона величезна. Мені продавщиця прямо свіженька. Навибирала по одній рибочці. Гляньте. Бачите, видно, що вона свіжа. По одній рибці навибирала, така вся одна в одну. То я м- застеляю сковорідку е, папером для випікання і на ній жарю, наливаю тоді олії трошки і тоді жарю. Включу вон витяжку, да й все. Хай трохи повоняє в хаті, ну то й що. Отаке, отаку розпаковочку вам показую.
Оцю колбасу колись я так любила, любительська. Вона, дивіться, наскільки зараз стоїть. Кілограм триста двадцять дві гривні тридцять п'ять копійок. То я купила, скільки це тут грам? сімсот сімдесят вісім грам. Отаке. І вердикт. Отаке я купила. І що ж я тут купила? От скажіть, що тут є таке, що так мені на дуже довго хватить, що тут можна вже, типа, довго в магазин не йти. Такі зараз ціни, бачите? Такі ціни. І що зробиш? Нічого не зробиш. Торгаші користуються нашим станом в країні і от таке витворяють. Ну, слухайте, нічого на столі нема, трошки яблук, трошки мандарин, отакі капелька м'яса. Ну, ця курка. І що це на дві тисячі тут грошей? У мене, між іншим, пенсія дві тисячі гривень, дві тисячі сорок. Українська. Отаке. Але купила, бо треба, заїжджала ще на Пуріну, купила, я потім вам покажу, мішок двадцять п'ятку для курки несучки, пуріновське. Вже не курка на турка, а чиста пуріна. Коштує чотириста сімдесят одна гривня, коштує мішок двадцять п'ять кілограм. Курочки маленькі, декоративні, але їдять вони не по декоративному. Я вже підмішую і цю пшеничку їм. Часом підкину ячмень, вони повигрібають. Слухайте. От. То купила отаке. Отакі покупки. Ці кашки я дуже люблю. І оцю люблю. Вранці собі прийшла, бистренько залила кип'ятком, поки там розсаду, наприклад, зараз полила, приходжу вже готовеньке. Якраз тарілочка виходить. Нормально. Отаке. Все, дякую всім за увагу, за підтримку моральну мені. Пишете коментарі хороші. От. Отаке. Я бажаю всім здоров'я, добра у вашим сім-, ваших сім'ях і бажаю миру, щоб ці жахи скоріше кінчились.